Вітаємо у глибокому зануренні. Сьогодні в нас, знаєте, такий цікавий матеріал, коротеньке оголошення, але змістовне.
І так.
Це запрошення на онлайн-конференцію. Організатор «Спілка за самоврядну Україну».
Ага.
І найцікавіше подія вже завтра, десятого жовтня, це дві тисячі двадцять п'ятий рік, о двадцятій годині, платформа Zoom. Ммм, так швидко.
Дуже швидко.
І наша місія сьогодні, власне, розібратися, що там пропонують, а пропонують, як заявлено, об'єднати громадян та організації, і мета – єдиний антиолігархічний рух. Ну що ж, давайте копати глибше. Що там у деталях?
Ну, е, перше, що справді привертає увагу, це дата, от просто завтра. Це говорить про, ну, нагальність теми для них, вони вважають, що це не можна відкладати.
Так, відчувається певний поспіх, можливо.
Можливо. Далі. Сам фокус. Створення єдиного руху. Не просто руху, а саме єдиного. І проти чого? Проти олігархії. Ну, тут, мабуть, варто розуміти олігархію як систему, де ем, невелика група контролює ресурси і владу.
Зрозуміло, стандартне таке визначення, так ви мовите?
<laughs> Так. І джерело чітко називає доповідача, це Сергій Слюсаренко, і анонсує два головні питання, які він розкриватиме. Ось. І тут, як на мене, починається найцікавіше. Перше питання – це про принципи об'єднання. Але дивіться, як сформульовано. Об'єднання в неформальну всеукраїнську організацію. І мета цієї організації – реальне народовладдя. Ммм, неформальне і реальне народовладдя. Два таких, знаєте, маркери.
Саме так. А друге питання – це вже, ну, практика. Тобто, яка структура, як воно має працювати, рішення, як їх приймати і, що важливо, як потім їх виконувати.
Ага.
І ще згадують про доступність, ну, тобто основне дійство в Zoom, але можна і просто дивитись трансляції на Ютубі та Фейсбуці, на сторінках «Громадяни-законодавці».
Давайте трохи про ці терміни. От реальне народовладдя – це ж формулювання, ну, воно явно потребує роз'яснень від самого пана Слюсаренка на конференції.
Безумовно.
Але сам факт використання слова «реальне», він, скоріш за все, протиставляє цю модель існуючій. Мовляв, те, що є зараз, не зовсім справжнє, можливо, імітація. Це вже така, знаєте, ідеологічна заявка на глибшу участь громадян, мабуть.
А що скажете про неформальну організацію? От з одного боку, це ж ніби добре, менше бюрократії, гнучкість, відкритість якась, може, горизонтальність.
Ну так, виглядає привабливо.
Але ж одразу поруч говорять про що? Про внутрішню структуру, про механізми прийняття рішень і їх виконання. От чи немає тут якоїсь, ну, нестиковки? Як цю неформальність поєднати з чіткими правилами, особливо ж на всю країну?
Так, ось це влучно підмічено. Це, мабуть, один з найцікавіших моментів в анонсі.
Оця пара – неформальність і структура. Як вони планують знайти баланс? Це ж ключове для дієвості. Може, якась мережева структура? Можливо, можливо, якісь нові цифрові платформи для координації, хто зна. Але от ще момент амбіції – об'єднати всіх, усіх громадян та організацій, хто проти олігархів.
Ого!
Це ж величезна планка. В Україні ж стільки різних течій, поглядів, ідеологій, які, в принципі, можуть себе назвати антиолігархічними. Як їх усіх зібрати під одним та ще й неформальним дахом?
Справді, всіх це звучить, ну, дуже амбітно. Історія ж показує, що такі широкі коаліції, вони часто ем, ну, мають проблеми. Внутрішні суперечки, стратегія, тактика, навіть цілі, окрім спільного проти.
Точно.
Навіть сам термін «антиолігархічний рух» різні групи можуть трактувати, ну, дуже по-різному. До речі, про е, платформи Zoom, YouTube, Facebook. Це ж ніби для максимального охоплення.
Ага.
Але чи не розпорошиться увагу? І як тоді з інтерактивністю, якщо вона взагалі планується поза основним Zoom-колом?
Ну так, виглядає, що це стратегія більше на поширення ідеї на першому етапі. Така собі презентація. Мовляв, ось наша пропозиція, хочете долучитись до дискусії, заходьте в Zoom. Ані то просто слухайте, думайте.
Логічно для першої події, так.
Цілком. Добре, тоді що маємо в сухому залишку? Запрошення. Завтра, десяте жовтня, двадцять нуль нуль. Спілка за самоврядну Україну. Спікер Сергій Слюсаренко. Так, мета. Старт формування єдиного антиолігархічного руху. Головні теми. Принципи об'єднання в неформальну структуру за реальне народовладдя. І її майбутня структура, механізми роботи. І от, знаєте, все це підводить нас до такого м, важливого питання. На подумати. От якщо мета справді об'єднати всіх, усіх громадян, усі організації, а вони ж дуже різні, погляди можуть бути, ну скажімо так, несумісними в чомусь.
Угу.
І все це в єдиний рух, та ще й неформальний, і прагнути до реального народовладдя. Тоді як, які мають бути, ну, практичні механізми, щоб була і єдність дій, і щоб усі ці різні інтереси були якось справедливо представлені?
Так, як уникнути розколів.
Саме так. Як у такій потенційно дуже строкатій коаліції вирішувати неминучі суперечки, щоб рух, знаєте, не розвалився, а залишався і єдиним, і ефективним, і справді народним, як вони декларують. Оце, мабуть, ключовий виклик. Відповідь на це питання, ймовірно, і визначить, чи життєздатна така ініціатива взагалі.